Буська. Наша Буська лежить от під такою красивою вазою. Квіти тут. Вона любить лежати під квітами. Нюхати їх. І зараз Світочка покаже їм, що ж ми ще купили, нова наша.
Буся, а давай подивимося, що Богдан нам купив з тобою. Сьогодні день котика, да? І він тобі на подарунок купив такий цвіточок. І мені купив, да? А ну-ка. А він колиться.
Ти дивись, він колиться, Буська.
Носик уколиш. А ну давай зараз витягнемо.
Це ж кактус.
Давай. Я не знаю, як я його витягну зараз.
Дивись, сама не вколись.
А ну-ка. Може, Буська, ну, якщо я буду дивитися, то по-любому <laughs> носа вколю.
Буся.
Нюхала, да? А ну-ка. А ну, давай отак поставимо сюди цей його горшочок. Глянь, яка красива. Да, красиво, тільки такий колючий. А цей? Ну. А ці тут аж три. Тут аж три у нас кактуса, да? Дивись, не завали, він же ж маленький. Маленький.
Ти ж тільки лапкой не пробуй, Буся.
Ля-ля-ля.
Буся. Що ти, Буся?
<gasps> Буся, ти чого? Ні, кушать його не надо.
Ти шо?
Кушать. Це не кушать, Буся. Ти ж ротик поколиш.
Буся.
Ти що?
Ну ти даєш.
Це такі цвіточки, тобі подобаються?
А ти сразу все їсти, как будто тебе не кормять, Буся.
Такі цвіточки, глянь.
Ну ти даєш.
Ой, ти чухатися будеш в них? Це ми викинемо.
Буся, ну ти у нас і коза.
Ні, це не треба. Красиві? Тобі подобаються? Я так думаю, їх треба. <laughs> Що?
Надо ховати подальше, повише, бо вона нас з'їсть.
Убирать?
Ці кактуси.
Ну, такі колючі, да? Колючі.
Бусь, тобі подобається?
<laughs> Наверное, да, раз хотіла кусать.
Буська.
Гля-гля.
О, це тобі, тобі, ну ладно, забирайся. Чуть-чуть пограйся. Треба ховати від тебе.
Акуратненько, бусенька.
Ну, нічого, раз уколиться, більше лізти не буде.
Язика уколиш.
Ну, нехай. Буся!
Гля-гля-гля-гля.
Дурепа мала.
Вони ж такі гарні. Глянь.
Бусь, а що ти гризеш? Ну зачем ти корзиночку гризеш?
Куди? Не так стоїть, да? На по феншую поставити. Так, що тут у нас? Ага, земелька.
Все.
Опа. А ну, Буська. Що, ти вже вліглась?
Сейчас я це викину.
Бусь, ти вже вліглась? Як тобі квіти? Що ти скажеш? М? Бусь?
Красиві, да, бусинка? Красиві?
Добре, зараз будемо їх ховати, бо Буська їх з'їсть. Отакі от наші кактуси.
Що я тут?
Да, Бусь? Такі красиві. Ох, і Буська. Наша помічниця, да, Бусь?